Євангеліє від Луки, перший розділ з 28 по 30 вірші. І прийшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті! Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона стривожилася від цих слів і міркувала, що означало б це привітання. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайдеш благодать у Бога». Радій, сповнена благодаті. Або в іншому перекладі «радуйся, благодатна». Що це означає? Це означає, що вона, Марія, дає благодать. Невже людина може дати благодать? Цікава ситуація. Я перевірив кілька перекладів цього слова. Православних, католицьких і протестантських. Там, де переклад якось пов'язаний з ортодоксальними церквами, тобто католицькі або православні, то там це слово перекладено як та, що дає благодать. У перекладах же, пов'язаних з протестантськими церквами, це саме слово перекладено виключно як та, яка отримала благодать. Причому це не той випадок, коли є різні варіанти грецького тексту. Ну, так іноді буває. Тоді доводиться думати, який саме грецький текст викликає більше довіри. Але тут не так. Немає грецьких варіантів тексту з іншим словом. Просто це той випадок, коли в одне й те саме слово вкладають різний зміст. І як ви думаєте, чому ортодоксальні церкви, що поклоняються Марії, перекладають його як «благодатна», а протестанти, які шанують Марію, але не поклоняються і не моляться їй, перекладають це ж слово як «отримала благодать»? Думаєте, справа лише в граматиці? Цей текст досить просто зрозуміти. Просто нижче у вірші прямо сказано, що це Марія отримала благодать. Давайте подивимось 30-й вірш. Та ангел сказав їй: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога». Але наскільки ж ми схильні вкладати в слова те, що нам хочеться бачити? І ти думаєш, що ти не такий? Впевнений? На всі 100? Візьми хвилину тиші і подумай про це сьогодні.